Друзі, вітаю! Володимир Путін на підсумковій прес-конференції саміту БРІКС сказав, що отримав секретне послання від України. Через посередника, цим посередником виявилась Туреччина. От, і, власне, що далі було, як в тих трейлерах, <laughs> давайте поговоримо. Маск також спілкується з Путіном на постійному зв'язку, починаючи з війни. Ну і Шольц проти допомоги Україні, проти нашого мирного плану. Загалом є позиція Заходу. Ну, от в мене є кілька інсайдів від спілкування із західними політиками. Давайте все це складемо докупи, проаналізуємо, розкладемо по поличках. Швидка аналітика, інсайди, власне, те, що ми з вами і робимо на цьому каналі, але прошу підписатися, тому що нас атакують ботоферми російські і хочуть понизити видачу україномовного контенту. Хочуть, щоб тут панували російські говорящі голови. Благо, таких голів в них багато і серед наших, і своїх нам запихають, тому, будь ласка, підпишіться і порекомендуйте своїм друзям. Це перше. Друге, ми почали збір на 3 дрони. Це такий груповий збір на 3 дрони, на 3 <laughs> батальйони. Ну от, а купувати будемо багато дронів. Там є FPV, які там по 20 дюймів, є пацюки, це типу заміна мавіків, український винахід, спеціальні такі дрони, які літають, розвідують. Ну і самі мавіки теж будемо купувати, і 109, і Червона калина. Одним словом, збираємо гроші, 1,5 мільйони, сума серйозна. Давайте 100, 200, 500 гривень по можливості, хто може тисячу, дві, 5, можливо, хтось може. Ну от, хтось кидає в доларах, в євро, канадських доларах, фунти. Все підходить, все конвертуємо і запускаємо. А ми зараз з вами все проаналізуємо. Путін виступив, значить, перед тим, як йому почав там вклонюватися генсек ООН і обнімати і цілувати руки, обнімати з Лукашенком, Путін був ще на прес-конференції і, власне, сказав, що в вересні, коли була Генасамблея в Нью-Йорку, до російської делегації підійшли турки і сказали, що є таємне послання від України, яке стосується миру. От, а після чого вони прийняли цю інформацію. От, крім того, що Туреччина передала наше послання, вони ще й виступили з ініціативою в Чорному морі забезпечити безпечне судноплавство, укласти певні домовленості та угоди з приводу безпеки об'єктів атомної енергетики. Далі Путін сказав, що він почав це все розглядати і думати, як же ж з цим жити і як реагувати. Але Зеленський представив свій план миру і все пішло значить, на смарку. Що смішне в цій історії? Передали план в вересні, Зеленський в середині жовтня представив план миру. А чому весь цей час, ну, Путін, типу, нас звинувачує, що через нас пішло на смарку, бо представили план миру. А чому ж тоді Путін цілий місяць ждав, як відреагувати? Чому він не реагував, чому він далі намагався обстрілювати міста, лікарні, захвачувати нові території, чому він не змінився, сказав: о, супер, прийшла пропозиція. Ну, значить, вона йому не цікава. Мотивації в Путіна ми зараз не бачимо. Ми бачимо, що він навпаки три види ескалації. Лукашенко погрожує ядеркою, Путін заводить північно-корейські війська. Третє, він далі ставить цілі, пише The Economist, іти на Запоріжжя. Тому сказати, що Путін зупинився, Захід дуже кволий в відповіді на ескалацію, але я зараз про це ще розкажу. От, загалом ви знаєте, що є комунікація між українською стороною та росіянами через Абрамовича, який путінський друг. Ну, це представник Росії. Правда, дехто в нашій делегації каже, що він не представник Росії, він типу нам допомагає перекладати з путінської мови на нормальну. Це брехня, це типовий представник Путіна. З нашої сторони є теж там спеціально назначений депутат. Вони постійно зустрічаються в різних точках світу, там від Туреччини, Хорватії до Відня і інших, де є смачні ресторани. Абрамович любить так, щоб можна було повечеряти. Ну і власне ось це є історія того, що все рівно комунікація певна відбувається. Але, бачите, Путін витягує з нас якусь інформацію, дивиться, от, на що ми згодні, не згодні, але все рівно продовжує окуповувати територію. Що важливо, за останні зустрічі з Абрамовичем, а росіяни сказали, що їм не цікаві поки що на даному етапі мирні перемовини. Також є інсайт, кілька інсайтів по Заходу на реакції на мирний план. Багатьом він не сподобався, надто багато нереалістичних пунктів. Всі, ну, те, що я вам сказав раніше, був би він один нереалістичний, над ним би попрацювали, коли їх на початку одразу три, не хочуть приймати план в цілому. Захід не та країна, це не Схід, де можуть торгуватися, довго обговорювати, а ви нам туди, тут сюди. Ні, так на Заході не працює, тому Захід почав працювати, не враховуючи цей план, але знову ж таки не допомагаючи настільки, наскільки міг би. Зараз у нас є велика нестача ракет, боєприпасів і загалом підтримки Заходу, починаючи від грошей. Ось це велика проблема, тому ми не зустріли ось ту синергію, яка могла би статися. Що важливо, із того, що я знаю, мені повідомили, Макрон запропонував Зеленському Запрошення в НАТО для України тільки по Дніпру. Далі відвід військ з неокупованих територій лівого берега і важкої техніки, і невизнання окупації, але де-факто прийняття цієї окупації на території Криму, Донбасу, Луганщини. От. Ну і, власне, він сказав, що ось таку пропозицію можемо. Зеленський сказав, що та ні, треба ж на всю країну запрошення, типу східно-німецький сценарій, а потім будемо ждати, коли Росія розвалиться, заберемо решту. Макрон сказав, ні, повинен бути певний бонус Росії, зберегти її обличчя. Ну, типу, старі, старі макронівські розмови, що, типу, все рівно треба, щоб ви були в гіршій позиції. Ну і, типу, знову ж таки, що значить відвід техніки з лівого берега? Тоді росіяни дуже швидко підіжмуть нас до Дніпра. В даному випадку мається на увазі не міста, а річки, тому що тільки правобережжя пропонували зафіксувати в натівських гарантіях і запрошувати в НАТО тільки правобережжя. Не так, як я вам говорив раніше, що запрошується вся країна і правобережжя по шостому пункту проходить, а тут запрошується тільки правий берег. Зеленський сказав, ні, типу, ділити не будемо. От, і, до речі, теж важливий сигнал, нам зараз <laughs> не те, що вороги не довіряють. Ну, коли вороги не довіряють, це добре. Значить, ми непогано <laughs> працюємо на цьому фронті. Але коли партнери не довіряють, трошки погано. Ну, типу, Зеленському зараз всі кажуть, що відповідь треба давати публічно. Тобто тобі дають непублічну пропозицію, але відповідь маєш давати публічно. Наприклад, кейс був нещодавно. Через американців запустили, я вам про це раніше, ви це точно знали <laughs> раніше, ніж деякі наші політики даже і дипломати. Приїхали американці, кажуть, домовляємось, ви не б'єте по їхніх НПЗ з якогось там періоду, вони не б'ють, чому я казав, що треба <laughs> пошвидше зібрати на дрони, вони не б'ють по нашій енергетиці. Якщо ми приймаємо, тоді треба, щоб Зеленський публічно це сказав. Зеленський Financial Times сказав, що якщо вони не будуть бити по нашій енергетиці, ми не будемо бити по НПЗ. І загалом, що це може бути початок переговорів. Тобто відповідь публічна. Далі з Макроном аналогічна історія, теж відповідь просили публічно. Не відправити, умовно, листом дипломатам чи кимось іншим, а публічно. Ну, Зеленський теж сказав, що ні, чекаємо, було 3 дні тому заява, ні, чекаємо публічного запрошення всієї країни, а не ось цієї частини. Ну, от, і, власне, теж публічно дав на це відповідь. Загалом, вчора ще було багато в російських телеграм-каналах від помічників Путіна, що Росія готова розглянути різні сценарії перемовин, Росія готова про це поспілкуватися.
Ну, це лягає на той секретний план, про який каже Путін, секретну пропозицію. Український план перемоги не зайшов, відповідно, повертається в ту точку, коли передали цей план. Це перше. Друге, Зеленський сказав, ви не обстрілюєте енергетику, ми не обстрілюємо НПЗ, ми готові говорити. З російської сторони бачимо, помічники Путіна теж дають сигнал, вони теж готові говорити. Бачимо, що не публічно, в кулуарах щось відбувається. Щодо інсайдів, які я вам говорив теж, весь світ, і НАТО, і Штати, і Європа, всі ждуть виборів в Штатах, після цього будуть приймати серйозні рішення. Це перша база. Далі, дальнобійні ракети нам давати не будуть, але готові дати інвестиції в наші далекобійні дрони, і це може бути кілька мільярдів доларів, які підуть в розробки для того, щоб Україна могла бити по Росії, не питаючи ні в кого дозволу. Але якщо росіяни запустять на нашу територію в бій північно-корейські війська, тоді добро деякі країни на удари в глибину Росії все ж таки зможуть дати. До речі, <laughs> північно-корейські війська, ви знаєте, що вошли в раж. Я вам говорив, що проблема расизму буде. Вони, ну, росіяни там хочуть показати, що вони не розрізняють північнокорейців, чи ми, типу, не будемо розрізняти з бурятами, і, типу, північнокорейці формують бурятські батальйони. Але найсмішніше інше, що не тільки росіяни плутають північнокорейців з бурятами, північнокорейці плутають, напевно, росіян з українцями, бо, можливо, їм все рівно, вони приїхали розважатися, і вони почали вчора гвалтувати. Ну, це не смішно, але, знову ж таки, Росія сама їх запросила, от, нехай сама і начувається. Північнокорейці почали гвалтувати місцевих жінок на Курщині. Путін вирішив налякати ескалацію, але поки що північнокорейців тисячами на територію України не пускає, хоче за їх допомогою. Я вчора, до речі, стрім про це робив, можете подивитись, там година. Але він, типу, хоче не запускати їх поки в Україну, шантажує, грає, маніпулює. Ну, типу, начебто й проти нас бореться вже підсилення, але ще в Україну не зайшли. Далі буде знов ці ставки поетапно піднімати. Що дуже важливо. Вони зараз там просто виходять з-під контролю, гвалтують в місцевих селах. От, ну, зрозуміло, північнокорейці виїхали на свободу, ну, відносну свободу, Росія така собі свобода, але тим не менше ведуть себе достатньо вільно, без жодної поваги до так званих господарів. Я думаю, що треба почати пропонувати їм гроші. Там вже були ролики їжу і камеру. Ні-ні, пропонуйте гроші за свавілля. І ми побачимо, як вони дуже швидко перетворяться в монгольське іго, в даному випадку північно-корейське іго для російських територій.
Далі, що сказали мені мої друзі, що Південна Корея, якщо піде ескалація, дійсно вони будуть в нас, бо поки що вони тусуються на території цієї Суджі, Курська. Ну от, якщо вони дійсно йдуть сюди, вони готові вже підписати політичне рішення, цього не було, вони боялися ескалації в себе, політичне рішення на реекспорт південно-корейської зброї, яку продали Польщі. До цього воно було без політичного рішення продавати далі. Даємо полякам все. Ну, вони боялися, що Росія потім Північну Корею проти них спровокує. Зараз кажуть, якщо вони на нашій території, буде, значить, історія з реекспортом. А там південно-корейські хаймарси, танки Чорні Пантери, це теж модифіковані Абрамси, і багато два, там К1, К2 різних танків. Одним словом, непогана техніка може заїхати. Питання за поляками, щоб вони не тормозили, бо ви ж бачите, деякі літаки радянські, до речі, вирішили нам не давати, бо вони будуть почувати себе не в безпеці. Ну, друзі, запрошуємо вас на Донбас, там вам буде почуватися безпечніше. От, тому тут теж дуже важливо, щоб Штати це проконтролювали, щоб південно-корейська зброя пішла в Україну, і ми тоді змогли якраз таки знищувати окупантів в незалежності від країни їхнього походження. Ну і ще там скоро начебто шукають людину на Міністерство демографії. Пам'ятаєте, два міністерства, які в нас мало бути, але не сталося. І реінтеграції, і роботи з українцями за кордоном. Мали бути такі міністерства на базі міністерства Верещук, яке нічого не робило, яке розформували. Ну от, а Верещук зараз займається запитами в Офіс президента, просто відписує на факси. Ну от, то якраз вирішили трансформувати два міністерства в одне, назвати його міністерством демографії, проблеми з демографією. Ну і вже начебто є перші претенденти, їх кілька, до речі. Потім про це окремо поговоримо. І всі, до речі, жіночої статі поки що. От, а далі, це інсайди, тобто переговори з Путіном виглядає так, що прощупуються, але не публічно, ну і з залученням різних сторонніх осіб. І бачимо з публічним підтвердженням та верифікацією намірів. Далі Путін веде секретні перемовини з Маском, постійно спілкується. Загалом про це написали західні ЗМІ, Wall Street Journal. Ну от, а кажуть, що Путін йому дзвонить, спілкуються про життя, про геополітику, про особисте. Ну от, російська сторона заперечила, сторона Маска заперечила. Трамп взагалі сказав, що це неправда, і його прес-служба теж там дала зовсім інші дані. Але кажуть, що Путін попросив у Маска для Сі, типу, щоб китайці були тобі винні, а китайці не забудуть і віддячать, не включай старлінки над Тайванем, щоб тайванці не могли активізувати деякі види зброї, щоб тайванці не могли почати захищатися. Він попросив його зробити блекаут в інтернеті для того, щоб це допомогло Китаю. Загалом Путін до нього ставиться як до типового російського олігарха. Ми тобі бабла, а ти нам от такі політичні послуги, будь під нами, а ми будемо тобою керувати. В Штатах дуже сильно б'ють на паніку урядовці, тому що Маска допустили до великої кількості державних таємниць, до секретів. Ну і Маск <laughs> зараз спілкується з Путіном, допомагає китайцям. Розуміють, що ті технології, в які його впустили ще при Обамі, від НАСА до деяких проєктів держуправління і доступи, які дали Маску, вони загрожують сьогодні національній безпеці. А Маск танцює на сцені із Трампом, виступає, агітує, і вони розуміють, що трошки десь повернули не туди. Ну, ми вже маємо досвід бізнесменів в політиці, владі. Не завжди це гарний досвід. Тому що коли бізнесмен каже, та я вже в бізнесі заробив, іду вам допомогти. Знайте, що це пастка, нічого там ніхто допомагати не збирається. Задача бізнесмена – заробляти. Ось, власне, цим вони і займаються. Росія передавала хуситам супутникові дані для ударів по торгових суднах. От те, про що я вам казав. Захід думає, ой, Росія, вона ж там треба їй не піднімати червоні лінії, не бити по ній. Та Росію треба дерти, як стару андатру на шапку, розумієте? Типу, ну не можна зараз пробачати їм це. Тобто вони зупиняють світову торгівлю, блокують судна, знищують судна руками хуситів, дають спутникові знімки. Ну слухайте, хусити – це голозаді племена з коп'ями. Це просто сепаратісти і терористи, які там живуть на куску пустині. Звідки в них спутникові знімки? Виходить Wall Street Journal той же і каже, що посилається на Міністерство оборони деяких європейських країн, але кількох одразу. І каже, що через вартових корпусу вартових ісламської революції вони передавали хуситам дані, чіткі, точні дані, і ті били, і знищували. Але ж казав, ну це ж хусити, це ж розумієте. Є ж зараз книжка Вудворда, який каже, що якби не війна, підтримувана Росією, Ірану, хуситів, Хезболи, Хамасу проти Ізраїлю, Україна б отримала більше допомоги і стан на полі бою був би інший. Путін продає розморожування конфліктів, які Захід так намагався локалізувати. Розумієте, і зараз Північна, Південна Корея – це новий подарунок Путіна на 24-25 рік. 23-24 був Іран-Ізраїль. Розумієте? Тому зараз на це треба реагувати жорстко. Але Захід, типу, мовчить. Мовчить і ховає голову в пісок. Просто безстидно, розуміючи, що вони просідають і в військовому плані, і в економіці, і в політичній ініціативі. Нам сьогодні на кожну російську, точніше так, на нашу ракету, яку ми отримали, ми маємо 10 російських. Стид і позор.
Захід отримає відповідь, якщо буде так робити, не від нас, від Росії і від інших ворогів Росії, тому що він демонструє слабкість. Слабкість, невизначеність, дезорієнтованість. А це якраз шакали це відчувають і бачать. Коли ти починаєш тупцювати назад від шакала, він тільки набирає сили і впевненості, готується тільки, щоб вкусити. І зараз Захід веде, ну от Шольц. Давайте вам пройдемося по Шольцу. Виступив проти першого пункту плану перемоги Зеленського, проти Таурусів. Тому що він каже, країна, яка воює, не може стати членом НАТО. Усі це знають, з цим немає жодних розбіжностей. В НАТО запрошення зазвичай досить швидко пов'язують із членством. Далі канцлер заявив, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну вимагає виважених дій. Отак от. Тобто на нас вторглися, вбивають, північнокорейців завели, а ми будемо говорити про виважені дії. Ну, наприклад, воювати треба в білих перчатках. Перед тим, як стріляти, треба дзвонити в Берлін або Вашингтон. Наприклад, якщо ви взяли на допит якогось росіяна, обов'язково поставте французького переводчика. Ну так виходить, пане Шольц. Як ви хочете? А ви контингент прислати не хочете, Тауруси дати стріляти по Росії не хочете, але щоб Росія на Берлін напала, теж не хочете. Хтось мусить захистити від Орди. Ну, <laughs> я на політології вивчав праці старих німецьких вчених, які сказали, що повинна бути буферна зона, яка буде відділяти Німеччину, Прусію ще тоді, від дичини, яку вони називали тоді Росією, Московією, правда. І ось ми зараз, типу, відділяємо їх від дичини. Але є проблема, пане Шольц, геополітика змінилася. Україна рухається в Європу. Ми сьогодні крайня країна Європейського Союзу. Якщо ми падаємо, до вас доходять за два рукостискання. Ті країни, які ви думаєте, що будуть буфером так довго, як Україна, тримати орду не зможуть. Сьогодні Путін дійсно об'єднує все те, що називалось монгольською навалою, і йде на Берлін. Раша повертається туди, де раніше були її танки. Не хочу розчаровувати пана Шольца, але вони були в Східному Берліні. І тому зараз думати, що вони не прийдуть, голова розвідки говорить, що Путін буде 29-й, 30-й, міністр оборони Німеччини говорить 29-й, 30-й, но Шольц думає, якщо закрити очі і уявити, що Росії не існує, вона зникне. Ось такий от потужний канцлер. Ну і далі він каже, що чітко висловив свою позицію і змінювати її не збирається, тим більше на саміті в Вільнюсі сказали, Україна буде в НАТО. Правда, забули сказати коли. Ну і для Шольца це насправді надзвичайно важливо. І він вирішив свою думку не міняти. Знаєте, як Справжній руководитель на Донбасі із партії регіонів сказав: зарплати не дам, не дам. Отак і Шольц. Сказав, Таурусів не буде, буду жорсткий. Але є реальність, пане Шольц, вона міняється. І Росія плює на ваші червоні лінії, привозить північнокорейців, б'є хуситами по ізраїльтянах, б'є по світовій торгівлі, дронами літають біля ваших атомних станцій, підводними човнами порушують вашу акваторію, змінюють кордони Європейського Союзу, буйки переставляють в Балтійські акваторії для балтійських країн, але ви цього не помічаєте. Якщо так далі не помічати, то можна і не помітити російські танки на території Німеччини. Ось така реальність. Друзі, у мене до вас питання, яке ваше відчуття? Йдуть таємні переговори з Росією або спроби налагодити новий трек переговорів? Чи немає таких спроб? Перше, друге, чи правильно зробив Зеленський, що відмовився від гарантій, які давав Макрон? Два простих питання. Прохання підписатись на цей YouTube канал, швидка аналітика та інсайти. Друге, я вас дуже прошу, зробіть донат, збираємо 1,5 мільйони, це сильна цифра. Нам треба купити дрони, ми будемо купляти великі FPV-дрони, які будуть долітати до Донецька, там суперпосилені батареї, спеціальний зв'язок, летять далеко, б'ють сильно, це 109-та. Далі ми для Червоної калини хочемо купити мавіки, ну і ще для хлопців хочемо купити пацюки, спеціальні українські розробки, шпигуни такі дрони, які розвідують, українська розробка, літають класно, далеко, швидко. Що найцікавіше, після цього збору, пам'ятаєте, спочатку суп, потім морозиво, потім будемо збирати на автоматичні турелі, але про це розповім пізніше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!